Самий величезний, величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. В магазині Єва вау вихідні акції 27, 28 та 29 червня. Зі знижкою, тобто в акції, зараз перша акція на окуляри. Купуєте одні і другі вам будуть у подарунок. Так що кличте своїх друзів, знайомих, коліжанок, сусідок <laughs> і можна купити окуляри за хорошими цінами, зверніть увагу. Це така перша акція. Наступна акція. Пляжні сумки та дорожні сумки також 1 дорівнює 2. Купуєте одну сумку і друга буде у подарунок. На це також зверніть увагу. Ну, бачу, тут пляжні сумки 249 гривень. Скільки є ось такі торбочки по 100 гривень. 129 гривень це сумка шопер, мабуть. Також 1 дорівнює 2, якщо я не помиляюсь. Можливо, я помиляюсь. Наступна акція на головні убори. 1 дорівнює 2. Купуєте один і другий буде вам в подарунок. Також кличте своїх знайомих. Ось такі по 299 гривень. Є в різних кольорах. Ну, як в різних кольорах? В чорному і ось така моднява. Ось такі кепочки також в акції. А точніше, ну да, в акції 199 гривень, тобто за дві 199 гривень за дві штуки зараз. Є чорні, сині. Наступна акція 2 дорівнює 4 на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі. 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 дешевші в чеку вам будуть у подарунок. Зараз привезли дуже багато цікавих підвісок. Ціни бачу від 100 гривень. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всю жіночу гігієну. Зверніть увагу, дуже хороша акція. Купуєте дві і третя буде найдешевша у подарунок. Все вам показати не зможу, всі ціни акційні, тому надаю вам інформацію. 1 плюс 1 дорівнює 3.
Знижки до 50% на Crazy Mo, всі засоби для догляду за малюком. Я знайшов Crazy Mo, ось така дитяча пінка для тіла та для рук, 350 мл, 85 гривень. Для малечі мило желе, ось таке, 63 гривні. Гель-фарба для купання Crazy Mo в рожевому та в синьому кольорі 80 гривень. Зі знижкою 50% Crazy Mo ось така піна для ванни, що змінює колір з ароматом мандарину. 50 гривень акційна ціна. Наступна акція на вихідні на всі професійні засоби для догляду за волоссям мінус 50 на другу одиницю. Також дуже хороша акція, зверніть увагу. І давайте подивимось по черзі. Так, шампуні торгової марки Інебрія. Зараз зі знижкою 250 гривень, і другий можна придбати за пів ціни. До речі, не обов'язково брати такий самий шампунь, можна взяти другий інший засіб для волосся, доглядаючий. Хороша акція на Ізюмі, тому що акційний жовтий цінник, шампунь 349 гривень, півлітровий, і другий вам буде зі знижкою 50%. Номеро маски для волосся, тут цілий літр 258 гривень, і другий буде зі знижкою 50%. Хто користується засобами торгової марки Estima шампуні 219 гривень. Тут також дуже широка велика лінійка. Наступна акція «Вухастик». Всі засоби для догляду за малюком зі знижкою 35%. Давайте по черзі подивимося. Ось такий засіб для купання 250 мл 42 гривні. Гель для душу дитячий вухастик також 250 мл 42 гривні. Дитячий шампунь 51 гривня 200 мл. Та крем-мило з перших днів життя 300 мл 35,60. Наступна акція на всі аксесуари для макіяжу. Зверніть увагу, 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут дуже всього багато, тому надаю вам просто інформацію. Дуже багато всяких аксесуарів для макіяжу. 1 плюс 1 дорівнює 3, третій буде найдешевший вам у подарунок. Вау, вихідні, мінус 50 від звичайної ціни на Dolce Gabbana, Lanvin, Alessia Ashley. Вся парфумерія. Lanvin зараз зі знижкою 50%, 100 мл, 100 мл 2319 та 30 мл 1149. Dolce Gabbana Light Blue 1399 та 50 мл 1999.
Дольче Габбана, це у нас імператриця 1359. Наступна також непогана акція 1 плюс 1 на 1 плюс 1 дорівнює 3. Всі гелі для душу, рідке та тверде мило, подарункові набори торгової марки Greenway. Давайте подивимось. Ось такі великі кремові гелі для душу Greenway 750 мл зараз по 50 та по 60 гривень. Це дуже хороша знижка, зверніть увагу. Знижка 50% і ще 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто за 100 гривень вам вийде 3 ось такі пляшки великі кремові гелі для душу. А Greenway ось такі кремові гелі для душу 400 мл. Також є різні аромати. Зі знижкою 52 гривні, і також 1 плюс 1 дорівнює 3. Обов'язково брати одинакові, можете взяти три різні, просто на які дешевший вам чеку третій буде в подарунок. Так, я знайшов мило рідке, кремове Greenway 500 мл по 40 та по 46 гривень. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. А ось таке мило ще економніше вийде. Greenway 1,5 літрове, зараз по 55 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. А ось таке виходить 19 гривень, тобто за 38 гривень 3 штуки з вітаміном С цитрусовий 450 мл. Туалетне тверде мило Greenway 43 гривні, 5 шматочків. 54 гривні Greenway антибактеріальне мило, також 5 шматочків. На тимчасове тату для тіла також акція на другу мінус 50, зверніть увагу. Є трішки менше і є трішки більше. Так, красуні, акція продовжується на декоративну косметику 1 плюс 1 дорівнює 3. Це також акція на вихідні. Купуєте дві і третя найдешевша буде в подарунок. Тобто вся косметика LCF, Glambi, Eveline, Patricia Ledo, Maybelline і решта. Купуєте дві, третя в подарунок. Можна брати різних брендів. Не обов'язково, щоб в одному чеку було одного бренду. Може бути різного бренду, найдешевше вам буде в подарунок. Дуже хороша акція, зверніть увагу. Наступна акція для самих наймаленших. Всі підгузки та підгузки-трусики зі знижкою до 50%. Підгузки-трусики Pampers
574 гривні зі знижкою.
Памперси Active Baby зі знижкою
464 гривні.
Знижка на підгузики Да-Да 339 гривень, зараз зі знижкою акційна ціна. Ліберо для найменших 998 гривень. Підгузки Хагіси по 849 гривень. Підгузки трусики нічні Хагіси 369.
Lucky Pin підгузки, трусики 363 гривні. Та підгузки Joy в акційній ціні 224 гривні. Наступна акція на вихідні 27, 28 та 29 червня. Сплат Professional. Всі засоби для догляду ротовою порожниною 30% знижки від звичайної ціни. Зубна паста Сплат, тут дуже багато різної пасти, особливо для ваших потреб. 125 гривень 80 мл. Сплат, а пакування тут 40 мл 67 гривень. Та Сплат об'ємом 100 мл 128. Зубна нитка Сплат 30 метрів 152 гривні. Наступна акція знижка 40% на всі дитячі засоби для догляду ротовою порожниною Ханькі Бані. Чи Хані Бані, чи Ханкі Банністер. Зубна паста Ханкі. Боже, та що ж та Ханкі? <laughs> Хані Бані. Зубна паста 39 гривень. Ось таку можна придбати Хані Бані за 29 гривень зубна паста. 30 гривень зубні щітки Хані Бані. Є ще зубні щітки ось таким таймером. Ви натискаєте, і поки буде блимати зубна щітка, до тих пір має чистити зубки дитина. Ціна такої зубної щітки зараз в акції 47 гривень. Також зубна щітка Хані Бані із ось таким годинником пісочним, поки не пересипеться <laughs> весь пісочок донизу, до тих пір має чистити зубки дитина. Ціна такого цікавого набору 27 гривень. Дитяча зубна щітка ось такої форми 27 гривень. Це все зі знижкою 40%. Наступна акція також для малечі на всі іграшки. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя найдешевша буде у подарунок. Наступна акція Біоаква. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою 50%. А отут зараз я вам розповім. Це дуже хороша акція, зверніть увагу. Маска Біоаква 70 гривень та 50 копійок. Біоаква пінка для вмивання 58 гривень. Засіб концентрований проти акне, дуже хороша штука, 62 гривні. Сироватка для проблемної шкіри 30 мл 62 гривні. Біоаква, крем для обличчя з екстрактом чорниці 50 грамів 79 гривень 50 копійок. Сироватка для обличчя, пакування тут 30 мл 63,50.
Для вмивання пінка цієї ж серії 100 грамів 64,50. Патчі BioAqua для шкіри навколо очей 99 гривень та 50 копійок. Алоєвий гель-крем для обличчя 50 мл 66 гривень та 50 копійок. Очисник алоє пінка для вмивання 100 грамів за акційною ціною 52 гривні. Це все також зі знижкою 50%. Маски для обличчя, тут 20 штучок одноразові. Акційна ціна 48 гривень. І ось таку маску для обличчя зараз можна придбати за 95 гривень. Пакування тут 100 грамів. Нічна маска гранатова 120 грамів 65 гривень. Це пінка очисник алоя 120 мл із щіточкою за акційною ціною 87 гривень. Зволожуючий спрей для обличчя та тіла 150 мл 74 гривні. Біоаква маска для шкіри навколо очей також зі знижкою 79 гривень. Наступна акція жіноча гігієна щоденні кефрі зі знижкою 40% від звичайної ціни. Пакування 20 штук 95 гривень. Наступна акція знижка 50% на всі гелі та капсули для прання. Зверніть увагу, це бомбезна акція. Не пропустіть, будь ласка, зараз я вам розповім ціни. Давайте почнемо з капсул і потім подивимось ціни на гелі. Капсули Персіл Експерт 11 штук 198 гривень. Персіл універсальні 26 штук 327 гривень. Персіл Колор, пакування 44 штуки 599. Аріель капсули 26 штук 327 гривень. Аріель 22 штуки 267 гривень. Та капсули Екстра Аріель пакування 10 штук, зараз лише 134 гривні. Аріель, колор пакування тут, зараз вам скажу, скільки тут їх є. 60 штук, 612 гривень. Це дуже хороша ціна. Капсули для прання Лоск 40 капсул за ціною 324 гривні. Капсули Лоск ароматерапія Колор 22 штуки 207 гривень. Лоск капсули ароматерапія та Колор по 132 гривні акційна ціна. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на капсули Перволь для чорних речей 13 штук 144 гривні.
Капсули для прання Кьонен є звичайні, універсальні, є для кольорових речей 199 гривень 16 капсул. Капсули універсальні Sky 67 гривень 12 штук. І зверніть увагу, дівчата, кому вже набрид Арієль, звичайний аромат стандартний, є вже ось такий з ароматом Лінор, це новинка, ось такий Аріель. 38 капсул, 478 гривень. Аріель для прання гель вагою літр, не бачу звідси. Так, літр 800, 349. Трішки менший Аріель вагою літр 100, 249. Персіл для прання гель 329, 1,5-літровий. Надзвичайно хороша ціна на Active Wash гель для прання універсальний 4 кг за ціною лише 77 гривень. За 56 гривень можете придбати гель для прання Грюнвальд літр 900. Наступна акція на Old Spice чоловічі дезодоранти та спреї дезодоранти від звичайної ціни знижка 30%. Ви вже бачили новий дизайн. Ось такі дезодоранти по 114 гривень, є багато різних ароматів.
Будь ласка, відскануйте картку Єва.
Ось такі по 90 гривень, можна сказати, в старому дизайні. І дезодоранти антиперспіранти по 114 гривень. Це бачу новинка. І в звичайні ті, що були, по 90 гривень. Знижка також 30%. Наступна акція на лінджері всі щоденні прокладки зі знижкою 40% від звичайної ціни. Лінджері 20 штук 23,30. 50 штук пакування 54 гривні. І ось такі великі пакування 100 штук 96 гривень зі знижкою. 28 штук 55 гривень. І ось такі катону 40 штук 54 гривні. Великий гель для прання дитячої білизни Хані Бані 84,50. Alice Good для дитячого одягу 900 мл 134.
Сатін гель для прання дитячого одягу. Це універсальний 2 літри 62 гривні. І зверніть увагу, лоск ароматерапія об'ємом. Літр 350, 289 гривень, також із хорошою знижкою. Знижка до 50% на весь туалетний папір, навіть на вологий. Greenway 40 пакетів, 20, 40 штук, 27 гривень. А оцей буде вигідніше придбати. Тут 80 штук за 45 гривень та 60 копійок. Туалетний папір «Сніжна панда» по 46 гривень, двошаровий, 4 штуки в упаковці. Туалетний папір «Літо» двошаровий, 4 рулони, 36,70. Туалетний папір «Диво преміум», пакування 4 штуки, двошаровий, 54,50. Зева Делюкс, 4-шаровий, 4 штуки за 89,50. Ароматний «Сніжна панда», 4 штуки, 4 рулони, 4-шаровий, 69,50. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Скористайтеся цими акціями, дуже хороші знижки. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!